Захистити своє майно власним тілом вирішила хазяйка літнього кафе в парку культури та відпочинку імені Гагаріна. Майданчик сезонної торгівлі, який багато років стояв поблизу літака, прийшли демонтовувати працівники прокуратури та інспекції з благоустрою міста Житомира.
Никто не представился, не сказал. Я достала свои документы, которые э, міська рада разработала, не я. Я просто не знаю, в чем дело. Она вообще не представляется. Вообще не представляется. Представился единственный начальник милиции какой участковый. А то, что я залезла сюда, то, что я залезла сюда, мне просто трудно. Я хотела зайти в вагон, меня не пустили. Вот. Я за... И вот там вот они меня тянули и щипали, и били.
Натомість прокурор та заступник начальника інспекції з благоустрою переконують, жінці були надані приписи демонтувати майданчик під крилом літака самостійно, але вона цього не зробила.
В ході перевірки були встановлені порушення розміщення тимчасових споруд. Прокуратурою міста було внесено подання, на виконання якого на даний час інспекцією проводиться демонтаж.
Стоять незаконно вони тому, що адреса вказана у них е, Старий бульвар шістнадцять, стоять вони фактично за адресою Старий бульвар тридцять чотири. Е, Надано було припис усунути, тобто демонтувати самовільно власними силами.
Власниця літнього кафе викликала міліцію. Прямо на даху фургону написала заяву про незаконний демонтаж і передала її дільничому інспектору. Вона каже, захищатиме своє майно до останнього, але правоохоронці не збираються поступатися.